Чи можна приручити бджолу як собаку чи кішку? Звучить як фантастика, але стривай. Те, що ти зараз почуєш, справжнє диво природи. Деякі пасічники помічають дивну річ. Бджоли, здається, починають їх впізнавати, не просто звикати до запаху чи рухів, а реально впізнавати обличчя. Так, дослідження підтверджують, бджоли мають здатність запам'ятовувати людські обличчя. Для комахи з крихітним мозком це майже як суперсила. Але йдемо далі. Є історії, де бджоли самі прилітали до конкретної людини, сідали на руку, не жалили, поводились спокійно. Деякі навіть дозволяли собі гладити, немов казковий друг із крилами. В одній історії жінка щодня виходила до квітів, і до неї прилітала одна й та сама бджола. Вона не відлітала, поки не доторкнеться до руки. Чи була це та сама бджола? Науковці не можуть дати точну відповідь, але це звучить як зв'язок. Проте важливо пам'ятати: бджола не іграшка, не домашній улюбленець. Вона частина дикої, мудрої природи, і її справжня сила у свободі. І все ж, хіба не чарівно уявити, що бджола може обрати саме тебе серед тисяч інших? А як ти думаєш, це можливо? Чи хотів би ти мати дружню бджолу, яка довіряє саме тобі? Напиши в коментарях і поділись цим відео з тими, хто теж вірить у маленькі дива.